Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Писав Ісус в тридцять третьому вірші дванадцятої глави Євангелія від Матвія. Сучас-, сучасний світ задає християнству одне питання. Ти добро чи зло? Релігія християнства – це сила добра чи сила зла? На якому боці християни? І дуже багато християн не знають відповіді на це питання. Точніше, вони, вони точно знають, що християни – це, це добре, це правильно, так має бути. Але водночас їхня аргументація, вона майже відсутня. Сьогодні ми спробуємо розглянути те, чи християнство є ліками чи отрутою. Лікує християнство цей світ, чи навпаки, отруює його? Чи має християнство право на життя? Для того, щоб краще зрозуміти те, чи християнство – це добро чи зло, ми розглянемо якраз його плоди. Як християнство вплинуло на сьогодення? Які в нього плоди сьогодні? І розглянемо це в контексті такої теми, як освіта. За два тисячоліття існування християнства християни вклали дуже багато в цю сферу. І є три ключові вклади, які вони зробили на протязі цих років. Перше – це алфавіт. Ще давніх євреїв називали люди книги. Не міг єврей бути віруючим, благочестивим, виконувати закон, якщо він не вмів читати. Тому що йому треба було знати, що робити. І євреїв через це і називали діти книги. Коли в четвертому столітті нашої ери Вульфіла, це був християнин, який пішов проповідувати до готів на територію сучасної Німеччини, прийшов туди, в нього була одна проблема – в них не було своєї писемності. Відповідно, вони не могли читати Біблію. Він не міг бути ефективним благовісником, якщо при цьому він не міг дати їм в руки Біблію. І тоді, в четвертому столітті, так і з'явився алфавіт е, романських мов. Саме тоді Вульфіла і розробив алфавіт для готів, і вони після цього змогли читати Біблію, писати, так з'явилася їхня писемність. Далі ще більше. Кирилиця. Нею користуються більше двохсот мільйонів людей в цьому світі. Ми з, ми з вами нею користуємося. І всі хоч трохи знають її історію. Те, що це було два брати Кирило і Мефодій, які пішли також проповідувати на територію сучасної Чехії і стикнулися з тою ж самою проблемою, яка була у Вульфіли. Ті народи не вміли читати. У них не було своєї писемності. Вони принесли їм Біблію, яку не могли їм показати і дати почитати. Тоді вони розробили алфавіт кирилиці, яким і досі користуються люди.
Алфавіт був розроблений в більшості саме християнами, і досі є дуже багато народів і письменностей, які не, які не, не можуть читати Біблію. Так само є дуже багато місій, які займаються саме тим, що розробляють їхні алфавіти. Тому в цьому плані християнство один нуль виграє. Тому що саме християни в більшості доклали дуже багато зусиль для того, щоб розробити писемність сучасного світу. Друге, щодо як допомогли християни в поширенні ідей освіти, зокрема в поширенні ідеї доступної освіти, це стало поширення книгодрук... книгодрукарства. Іоанн Гутенберг в шістнадцятому столітті переобладнав прес для винограду і почав його за допомогою нього друкувати книги. І неважко здогадатися, що саме він тоді друкував, який тираж він налаштував, якої книги. Так, це була Біблія. Саме Іоанн Гутенберг переобладнав прес для того, щоб, який раніше давив виноград, для того, щоб масово друкувати книги. І почав друкувати багато Біблій. Після цього вже інші книги почали виходити, і саме це стало стимулом для поширення доступної освіти. Тому що одна з проблем темних віків була в тому, що дуже мало людей вміли читати і писати. Саме через це ті, хто називали себе християнами того часу, могли маніпулювати людьми, тому що ніхто не вмів читати толком. І, відповідно, ніхто не міг перевірити, чи правду каже той чи інший священник. Але коли Гутенберг почав друкувати Біблії, коли люди почали їх читати, вони змогли відділити, де правда, де брехня. Зокрема, це і була одна із причин реформації. Третє, в чому допомогли християни в сфері освіти, це стали університети. Вища освіта – це також заслуга християнства. Перші університети з'явилися в дванадцятих-тринадцятих століттях, зокрема Англія, всі ми знаємо ці назви – Кембридж, Оксфорд і так далі. І всі ці університети відкривалися в більшості, хоча переважно саме там, в, біля храмів. Це були вищі навчальні заклади, в яких навчали в, ключ, в основному двом предметам – церковному і громадському праву і богослів'ю. Ці два предмети були в основі всієї вищої освіти. Саме завдяки ним і поширилася ідея університетів. Згодом ця ідея набула популярності, університети і школи почали відкриватися на всіх континентах і почали, і отримали популярність. Хоча так, перші школи з'явилися задовго до християнства. Ще в давній Греції філософи і мудреці відкривали школи, і так, це були школи, це були прообрази тих університетів, які є зараз. Але ті школи були надзвичайно закритими. Потрапити туди могли одиниці. Та і школами в загальному значенні цього слова було назвати дуже важко. Зазвичай це був один мудрець, який розповідав, як він бачить світ, і буквально філософствував. І люди його слухали. Він не навчав писемності так, а ті, хто могли в той час навчитися писемності і навчитися читати, це були діти дуже багатих батьків.
Це були можновладці, які мали в своїх руках величезну владу. Саме вони могли найняти для своїх дітей вчителя, який міг навчити їх писати. Отже, резюмуючи, яким чином християнство вплинуло на систему освіти сьогодення? Які плоди принесло християнство в сучасну систему освіти? Алфавіт. Те, без чого неможливе навчання дітей, те, без чого неможливо навчити писати чи читати. Друге – це масовий випуск книг. Іоанн Гутенберг із його станком. І третє – це університети. Саме християни заклали основу середньої і вищої освіти у всьому світі. Тому ліки чи отрута християнства? Ліки, які вже вилікували світ від безграмотності і від темних віків.